Ти не можеш не послухатись батька, але не дозволяй заважати твоєму коханню нікому.
Батьку, я знаю, чого хочу. Дозволь мені жити в Парижі з Марінетт і друзями.
Ти маєш пройти це як Агрест. Цього б хотіла твоя мати.
Ні. Мама хотіла, щоб я був щасливим.
Адріане!
Марінетт, я мав сказати раніше, але я до останнього думав, що знайду вихід. Я намагався, клянусь.
Адріане, що відбувається?
Я їду з Парижа. Я не вартий тебе. Мені прикро, що завдав болю. Пробач.
Я дала обіцянку, Адріане, пам'ятаєш? Що ж я її дотримаю? Я ніколи тебе не покину!
Ми продали достатньо перснів. По всьому світу люди в нашій владі.
Коли Кагамі і Адріан будуть у безпеці, ми запустимо операцію «Досконалий альянс».
Ага.
Стій! Тобі не можна тут бути!
Адріане!
Ага. А?
Ви розділіть їх!
Начувайся, Хлоя, я не в настрої.
Так от, пам'ятаєш секрет, що я лишила на потім? Так знаєш що? Адріан переїжджає в Лондон. Ви його більше не побачите. А ти страждай! Ти сміховинна! Просто...
Замовкни, Хлоя. Я вже знаю твій секрет. Знаю, бо Адріан сказав мені. А ще знаю, що він любить мене, і ти з цим нічого не вдієш. Нічого. Ти втратила усю владу над нами. Це ти сміховинна, Хлоя. Просто сміховинна. Приємної подорожі.
Ха!